Страшний гість. Жив колись борсук. Удень спав, ночами на лови ходив. І от одного разу вночі борсук полював. Не встиг він насититись, а небокрай уже поблід. До схід сонця поспішає борсук у свою нору. Людям на очі не показуючись, від собак ховаючись, ішов він там, де тінь густіша, де земля чорніша. Підійшов борсук до свого житла і чує незрозумілі звуки. Хрррр, бррр. Що воно таке? Думає барсук. Шерсть у нього дибом стала, серце стукотом ледь ребра не повиламувало. Я такого ще ніколи не чув. Гурр, гурр. Мерщій назад до лісу побіжу, звірів скличу. Я сам на сам тут за всіх гинути не згоден. І побіг барсук звірів на допомогу кликати. Ой, у мене в норі страшний гість сидить, допоможіть. Прибігли звірі. Вухами до землі припали, з усіх ходів-виходів так і хуркає. Бррр, фрр. У звірів ноги попідкошувалися. Ну, барсуче, це твій дім, тобі першому і лізти. Обернувся борсук. Звірі довкруги стоять, заохочують. Лізь, лізь. А самі від страху хвости підівгали. Що робити, думає барсук. Чого став? Дзвякнула лисиця. Неквапом, знехотя, підійшов барсук до головного входу. Хрррр! Долинуло звідти. Відскочив барсук до другого входу. Бррр! Заходився барсук іще один хід рити. Прикро рідну домівку руйнувати, та що вдієш? Лізь, лізь! Підганяють його звіри. Нарешті, ледь живий від страху, проліз він до своєї спальні. Хрррр, бррр, фу. Аж то, розлігшись на м'якій постелі, голосно хропів білий заєць. Звірі на ногах не вдержалися, лягли покотом. Заєць, барсук зайця налякався, ха-ха-ха, хо-хо-хо. Від сорому куди тепер утечеш, барсуче? Проти зайця он яке військо скликав, ха-ха-ха, хо-хо-хо.
Барсук очей не підводить, сам себе лає. Чому одразу в дім не заглянув? Навіщо всіх на ноги підняв? А заєць собі спить хропе. Розсердився барсук, та як штовхне його: іди геть. Хто тобі спати тут дозволив? Прокинувся заєць, очі ледь не вискочили, перекосилися. І вовк, і лисиця, і рись, і росомаха, і дикий кіт, усі люті звірі тут. Ну, думає заєць, що буде, то і буде. І плиг барсукові на лоб, а з лоба, як з горба, знову скік і в кущі. Від білого заячого живота побілів у барсука лоб, від задніх заячих лап зосталися білі сліди на щоках. Звірі ще голосніше зареготалися. Ой, барсуче, який ти вродливий став, ха-ха-ха, до води піди, на себе глянь. Пошвендяв барсук до лісового озера, побачив у ньому своє відображення і заплакав. Піду ведмедеві скажу. Прийшов і каже: кланяюся вам до землі, діду ведмедя, захисту вас прошу. Сам я сю ніч дома не був, гостей не запрошував. Голосне хропіння почувши, злякався. Скількох звірів потурбував, сам свій дім зруйнував. Тепер подивіться, від заячого білого живота, від заячих лап щоки в мене і лоб побіліли. А винуватець, не оглядаючись, утік. Розсудіть по правді. Поглянув ведмідь на барсука. Відійшовши подалі, ще раз поглянув, та як зареве: ти ще скаржишся? Твоя голова раніше чорна була, мов земля, а тепер білизні твого лоба й щік навіть люди позаздрять. Прикро, що не я був на тому місці, що не моє лице заєць вибілів. Ось чого шкода. Еге ж, шкода і прикро. І гірко зітхаючи, побрів ведмідь до свого барлога. А барсук так і живе із білими смугами на лобі і на щоках. Кажуть, звик він до тих відмітин, навіть похваляється. Он як заєць постарався, ми тепер з ним навіки вічні друзі. Ну, а що заєць сказав, того ніхто не чув.